двадцятого червня відбулася історична подія для Коростенської громади. Міський голова Володимир Москаленко в режимі онлайн підписав меморандум про співпрацю і партнерство між Коростенем та американським містом Вобаш, штат Індіана. Наше місто стало першим іноземним партнером міста Вобаш. Партнерство стало можливим завдяки проєкту ю ес ей ді «Говерла».
Я дуже гордий відзначати цю важливу подію, церемонію підписання угоди про міста побратими між українським містом Коростень Житомирської області та американським містом Вобаш, штат Індіана. Е, як представники ю ес ей ай ді ми горді підтримувати налагодження партнерства на рівних місцях, що підтверджує нашу підтримку місцевого самоврядування як драйверів розвитку людської демографії. Я сподіваюся, що це партнерство буде тривалим, засноване на спільних цінностях, розумінні та повазі. Ми разом ми створимо майбутнє, яке є прикладом міцної дружби та сили і співпраці.
В ході онлайн-зустрічі виступали очільники обох міст. Міський голова Вобаша Скотт Лонг готовий до плідної співпраці між містами-побратимами.
Я впевнений, що міжнародні відносини є підґрунтям для розвитку освіти і зростання наших міст. Для вигоди обох мешканців. Я подорожував в Європі і в Азії, я люблю різноманітні культури і досвід, але, на жаль, і я хотів би бути частиною цієї культури. Я сподіваюся, що я зможу відвідати Україну, вивчити культуру, країну, ваше культурне насліддя. Я також запрошую людей Коростені і керівників міста відвідати Вобаш і отримати насолоду від нашої гостинності. Я підтримуватиму місто Коростень у всі можливі способи. Я під... Наша дружба буде заснована на обмінах, ідеях культури, економіки і різних аспектів культури. Ми раді приймати різні нові ідеї. Ми готові ознайомлювати вас з нашими ідеями. Я сподіваюся, що це буде корисно для обох міст.
На плідне партнерство готова і коростенська громада.
Ми щиро вдячні програмі ю ес ей ді говорили, що дала можливість нам сьогодні налажувати гарні стосунки з містом, нашим майбутнім побратимом. З точки зору і культури загальної, і економіки, нам цікаво спілкуватися з такими містами аналогічними, які є в Сполучених Штатах Америки. Наше спілкування дасть, дасть таку можливість нам один одного доповнювати, ну і ми надіємося, що ми зможемо, е, Максимально навчитися тому, що сьогодні вже досягли Сполучені Штати Америки. Це демократія, це свобода, це права людини. Щира подяка за можливість сьогоднішнього спілкування і можливості підписати договори між нашими містами.
Коростень та Вобаш відтепер налагоджуватимуть дружні відносини в сфері економіки, медицини, культури і туризму, навчанні та екології.
Щиро вдячний своєму колегі, меру Скотту Лонгу, за те, що він оголосив умови договору. Ну, ми погоджуємося з всім, що він проголосив. Сторони погоджуються розвивати економічне, культурне та туристичне співробітництво, обмін досвідом, зміцнення дружби, дружніх зв'язків, у разі необхідності допомагати одне одному шляхом надання фінансової, благодійної та гуманітарної допомоги. Ну і всі пункти, які пан мер Скотт Лонг, я їх бачу, ми підтверджуємо. Ми щиро вдячні пану меру Скотту Лонгу за те, що він все оголосив, і за те, що ми маємо можливість сьогодні спілкуватися і підписувати обоюдно вигідний, важливий і в політичному, і в культурному, і в економічному плані договір між нашими містами.
Початок такої співпраці та партнерство дасть можливість в майбутньому підписати подібний меморандум між Житомирською областю та штатом Індіана.